Всім привіт! Покажу я, який сад посадив. Дуже багато різних саджанців є. От, всі підписані. От. Аж в той кінець. Сюди теж отут є. Теж тут все саджанці. І там два ряди теж аж в кінець. От, аж туди аж. От. Кого цікавлять саджанці, там яблука, груші, сливи. От. Робіть закази, пишіть коментарі, що кому, кілько треба штучок. Ціна у коментарях буде. Закази приймаю ще до 9 квітня. Ну, 8-9 квітня приймаю закази. Так що ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока-пока.